Сьогодні в Донецьку мобільна мінометна група бойовиків вела вогонь по житловим районам обласного центру з району енергозаводу. Зокрема, постраждали райони Куйбишева, Зеленбуд та Старе МРЕО. Терористи цілеспрямовано руйнували житлові квартали міста та його околиць. Саме в розпал обстрілів прибула інша група терористів, професійних снайперів, які знищили мінометні розрахунки. Це свідчить про внутрішній конфлікт між бандитськими угрупуваннями за сфері впливу в місті. Продовжується операція по зачистці станиці Луганська та міста Іловайськ. Активні бойові дії ведуться в районі населених пунктів Ясинувата, Донецьк, Луганськ, Горлівка та Алчевськ. Другу добу тривають бойові зіткнення в районі Савур-Могили. Російські найманці атакують позиції сил АТО з допомогою піхоти та танків. Завдяки мужності воїнів Збройних сил України та за підтримки артилерії всі атаки маргіналів було відбито. Нерідко терористи ведуть бойові дії, перебуваючи в стані наркотичного та алкогольного сп'яніння. З боку Російської Федерації застосуванням Б М двадцять один «Град» було обстріляно позиції піхотинців поблизу населеного пункту Лужки.